Сумщина, як і інші області України, підтримує регіони, що постраждали внаслідок підриву ворогом Каховської ГЕС. Про допомогу жителям Херсонщини, Миколаївщини, Дніпропетровщини, Запоріжжя повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх.
Сьогодні Сумщина, як і решта всіх регіонів України, допомагають жителям Херсона, Миколаєва, іншим регіонам, які постраждали від цієї надзвичайної ситуації. Наш обласний гуманітарний штаб сьогодні готує відправку води, теплопушок, каністр і іншого матеріальних технічних засобів для надання допомоги жителям і всьому цьому регіону. Також готується конвой наш гуманітарний за допомогою наших аграрних підприємств та підприємств промисловості. Сьогодні область може прийняти понад чотириста людей для відселення тих, які побажають далі знаходитись у нашому регіоні.
За словами Володимира Артюха, руйнування Каховської ГЕС – ще одне підтвердження всьому світу, що Росія – країна-терорист.